Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Ми знаходимося Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Сьогодні у нас 9 вересня 2024 року. Хочу вам продемонструвати форму, за яку дуже багато хто питає, як вона себе в цьому році повела, що з нею, чи потріщала. Це сенатор Павловського. Ось таким урожаєм. Якщо ви можете дивитися, ніде немає, щоб ягодки були повириваті. Нема ніде тріску. Вже скільки років я його вирощую, тріску в мене немає. Дивіться. Ось урожай в нього завжди просто шикарний. Тут вже залишилось половина. Не було часу раніше засняти. Все, є гронки деякі трошки погорошені, але в основному все прекрасний врожай. Дивіться. Тріску ніде немає. Ось такий сенатор Павловського. Зараз ми його. Ось гроночка, яка брала. Ось є одна ягідка, оси покушали. Деякі ягодки, ну, вже починають заізюмлюватися. Ну, з поливом просто трошки напряжно. Тут ось навіть є пасинковий врожай. Він себе почуває дуже прекрасно. Так що все внизу гронка. Воно, ох, який шершення набрали сидить. Тріску в цьому році, як і попередні роки, немає. Давайте зірвемо декілька ягодок. Давайте ще тут щось зірвемо. Давайте внизу зірвемо. Поміряємо цукор. Ось в самому низу. Ну, отакий ось сенатор. Зараз ми його поважимо. Смак тут, звісно, мускат шикарний. 11,3, 9,7, 7,6, 7,5. Давайте ми його розріжемо і подивимося, яка вже в ньому кісточка.
Ну, кісточка в ньому ще вже почала зафарбовуватись, але ще не коричнева. Отака м'якіть. Зараз різкість отака. Зараз поміряємо його на цукор. Сок аж біжить. Так, що ми маємо? 20,5 брікс. Давайте його посмакуємо. Мускат. Мускат просто шикарний. Мені дуже подобається ця форма. Це одна з моїх улюблених. Ось такого кольору. На даний момент кісточки зараз. Ось такого кольору. Зараз раді цікавості поміряємо, як завжди, по традиції, якусь маленьку ягідку. Подивимось, який в неї потенціал по цукристості. Давайте звернемо сюди все. Таку ягідку. Ух, і смачна. 24 брікса. Так що всі, хто б мене питав, як себе почуває сенатор, ось вам від нього вітанечка. І від мене також. Все, хай вам щастить, всього найкращого. Дякую, що були зі мною.